Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. Хто знає, куди ходять, щоб лікар допоміг, якщо захворів? Так, правильно, до поліклініки. А хто працює в поліклініці? Давайте сьогодні про це дізнаємось разом. Малята, давайте уважно подивимось на картинку. Ось це поліклініка. Вона схожа на великий будинок, де працюють різні лікарі. Хто працює в поліклініці? Давайте подивимось. Це педіатр, лікар, який допомагає дітям бути здоровими. Він слухає сердечко за допомогою стетоскопа, дивиться горлечко, чи воно не червоне. А ще він може запитати, чи добре ви їси. А це стоматолог, лікар, який піклується про наші зубки. Він уважно перевіряє зубки, щоб вони були здоровими. Розповідає, як їх чистити правильно, щоб вони не боліли. А це окуліст. Він перевіряє наші очі, щоб ми добре бачили. Окуліст може показати нам спеціальну таблицю з буквами чи малюнками. А ще в поліклініці працює медсестра. Вона допомагає лікарям. Вона міряє температуру діткам, робить уколи, якщо це потрібно, і навіть дає ліки. Малята, скажіть, а як потрібно себе вести в лікарні? Так, коли ми ходимо до лікаря, дуже важливо привітатися з лікарем, розказати, що болить чи турбує, слухати його поради та не боятися, бо лікар завжди хоче допомогти діткам. Отже, малята, запам'ятайте, що у поліклініці працюють добрі та турботливі люди. Вони допомагають нам бути здоровими, щоб ми могли грати, бігати і навчатися. Тож поліклініка – це зовсім не страшно, а дуже даже корисно. На цьому наша подорож завершена. До побачення, малята! Будьте здорові та сильні!